Не перестає це обурювати. Перший раз такий, ну, можливо, не перший, але перший раз, що запам'яталося, ну, принаймні перший раз в ЗСУ, коли я зіткнувся з схожим, то навіть такий молодий, досить не курсант, а інструктор, коли я ще був у військовому навчальному центрі, проходив базову військову підготовку, то він ну, показував, там прямо ходив: дивіться, який класний кліп, який класний кліп. А на тому кліпі співають, що нам допоможе Бог і сатана. Розумієш, ну просто не вкладається в голову. Бог і сатана допоможе. Ну не можна якось двом панам служити, не може і той, і той допомагати. І, на жаль, таке є. Ну, в кращому випадку, то, ну, принаймні я зустрічаюся, так стикаюся, ну, я з Західної України стикаюся з там, схід на південь, то ну, нема так, як в нас на Західній Україні. Можливо, там не завжди щира всіх віра, але принаймні є якесь поняття. Тут більш віддалені, навіть якщо людина вірить у Бога, то, ну, так формально, там, ну, як в вищу силу, переважно так, що, ну, сумна мені видається картина. Але це не означає, якщо хтось, бо колись з земляків когось стикався, то ніби вірить людина, ніби там до церкви ходила, але все рівно, ну, тими самими гріхами, мала би приклад подавати тими самими гріхами, там вже навіть <laughs> не кажу про нецензурну лексику, бо це, здається, такий, ну, якась невиліковна хвороба, і мусить щось, ну, напевно, з війною ще це не закінчиться, це має пройти якийсь певний час, навіть покоління, тому що це такий спадок від Радянського Союзу. Ну і система ніде не ділася. Це якщо говорити про ситуацію з Романом, так само це і впливає на спілкування, на відношення. І, ну, є такі моменти. І якщо нема, людина не закорінена у вірі, то нема чого дивуватися. Вона буде одночасно славити Бога і те, що суперечить Богові. Чомусь так є. Я, ну, старався, там з таких, що я їх 100 років знаю, як то кажуть, ну, маю на увазі не тільки в ЗСУ, ще давніше, коли щось говорив, коли там говорять, о, там ця бабулька, там у неї купа образів, там вона щось знає і тому подібне. Ну, скільки намагаєшся пояснити, що це не Боже, що це не добре, не можна двом панам служити, ну і глухо.